Привіт! З вами канал «Що по логіці». І давайте сьогодні обговоримо останні події, такі як наслідки діяльності Дональда Трампа станом на сьогодні і, як це не дивно, наслідки Євробачення. А, от, і в якому місці це все пересікається. А, коротенько обговоримо те, що відбулося раніше, те, що а, українська делегація а, була змушена погодитись на перемовини з російською делегацією, що, безумовно, є а, дипломатичним таким а, програшем України, але це вимушений крок, оскільки Дональд Трамп гучно кепслоком писав, що вимагає перемовин. От, і викликав туди Путіна, а потім сказав, що а що туди, що туди, звісно, Путін не приїхав, що йому туди їхати, коли я не збирався туди їхати. От. А тому я часто, ще до того, як Дональд Трамп вступив на посаду, ми іноді мали дискусію з різними друзями і знайомими. І я казав, що, в принципі, йому взагалі не потрібно ніякий привід, щоб сказати будь-що. От. І, в принципі, його діяльність підтверджує все це. І оце останній з прикладів, да, тобто, коли він а, сам кликав м- Путіна, а потім сказав так, звісно, він не приїхав, бо я не збирався туди їхати. А, так само, як він казав, президент Зеленський диктатор, а потім сказав, я таке говорив. А от, е, говорив. Тому а, тут дивимось, очевидно, ну, таку, а, можна, ну, можна вважати, дипломатичну перемогу з московського боку. От, оскільки Україна вже веде переговори з росіянами, безумовно, вести переговори насправді нема про що, тому що тут не може бути ніякої спільної позиції, от, ніякої а, зійдемось посередині, це просто неможливо. Єдине, що якщо відбудеться обмін тисяча на тисячу, який анонсовано, ну, то будь-які поїздки будь-кого варті того, щоб Люди нарешті з цих тортур, з цих страшних тюрем вийшли, і тим більше така велика кількість полонених. На жаль, це не та формула всіх на всіх, яку вимагали. От. Ми щось не бачимо потужних санкцій європейських, які мали реалізуватися, принаймні бути оголошеними ще минулого четверга, сьогодні вже вівторок. Навіть не четверга, а, здається, вони в вівторок вимагали припинення вогню. Ніякого припинення вогню нема, Україна веде переговори, і це не е, лідери країн. А, ну, тобто, насправді, а, тут Трамп всадив е, Україну за стіл переговорів, і це, е, безумовно, ну, дуже сумна історія. От, е, санкції, повторюсь, ми не бачимо. Кая Каллас, лідер європейської дипломатії, вийшла з тим, що м- нові санкції проти е, тіньового флоту Росії. Тіньовий флот Росії – це дуже важливо, але м- все ж таки очікувалось набагато більше е, потужні якісь рішення. І не треба забувати, що з тіньовим флотом історія така, що коли о, нещодавно, буквально пару тижнів тому, черговий танкер тіньового флоту проходив по естонській, здається, території, а, то вони його намагалися затримати. А Росія підняла у повітря неподалік винищувач, не пам'ятаю, Су тридцять п'ять, здається, хоча можу помилятись. Ну, це не є зараз дуже важливим. А, який підлетів і війшов у повітряний простір країн НАТО. Після цього були викликані винищувачі, які патрулювали цей простір НАТО, португальські два винищувача, здається, два. Вони прилетіли і, типу, відігнали, відігнали російський винищувач. І е, далі цей е, танкер, який намагались, е, значить, естонські е, прикордонники чи хто зупинити, значить, він, поки це все відбувалося, він вже вийшов з територіальних вод Естонії і е, десь там зупинився в районі острова Гогленд, здається, можу помилятись, але вже на російській території. Справа в чому, що є порушення повітряного простору НАТО, і, і нічого, ніякої серйозної на це реакції, ніяких наслідків у цього нема. Ви залетіли, ну ми своїх покликали, політали, роз, розійшлись, а це порушення кордонів країни НАТО, тут, в принципі, все видно, бо до того Естонія зупинила якийсь один з танкерів цих, який йшов без військового супроводу. Ну і, значить, тепер вони ходять з військовим супроводом, от вам і вся боротьба з тіньовим флотом. І після цього росіяни зупинили естонський вже корабель, який вийшов з естонського, здається, порта під флагом Ліберії. Це вчора, здається. І не дивлячись на те, що в нього був затверджений маршрут, затверджений між Естонією, Росією і Фінляндією, а росіяни його затримали, потім відпустили. Але після цього було рекомендовано притримуватись в цих маршрутах, не заходити в води Росії, тому що є отака небезпека. Тому боротьба з тіньовим флотом, ну, вони просто беруть військовий супровід і, в принципі, ніхто не готовий щось цьому протипоставляти. Тому, на жаль, санкції слабенькі. Хоча, якими б вони не були, якщо глобальний південь, Китай і Індія готові співпрацювати з Росією, то доволі складно обмежити одну країну, коли більш ніж половина світу готова поставляти їй якісь заборонені дефіцитні речі. А от, тому, на жаль, на сьогоднішній день це доволі важко. Хоча, безумовно, все одно певні, певні речі можна було би зробити. Цього не було зроблено. Тож ми бачимо, що ну, ну, ну вже тільки сліпий не бачить, що Дональд Трамп повністю підіграє Росії і все збирається на неї розсердитись, ні, нічого його не може розсердити, попри його публічне приниження. От, але просто він, ну, моя особиста думка, що він... Багато що говориться про те, що він агент якийсь. Я особисто не впевнений, що справа в тому. Я думаю, що він насправді реально щирий симпатик подібних м, подібних лідерів і подібних країн, і особисто Володимира Путіна, Володимира. Тому я думаю, що нічого, нічого не може це змінити. І з одного боку можу сказати, що я вірю в талант Володимира Путіна, який вміє, ну, навіть там, де трошки потерпіти би було, а він все одно робить так, що сам собі стріляє в ногу, він це робить постійно. От, тобто, можливо, йому вдасться, але, ну, Дональд Фредович дає всі підстави думати, що цього не станеться. От, тому такі сумні наслідки, дипломатична перемога Росії станом на зараз, доволі, доволі сумна історія. І от Рубіо буквально зараз виступив з заявою, видав, що нових пакетів допомоги Україні не узгоджено. Ну, яка несподіванка. А, і, схоже, невідомо, як піде історія з тим, що перші п'ятдесят мільйонів зброї були законтрактовані а, після того, як підписана угода була з американцями. Невідомо, коли і, і якщо, і, і, і чи будуть нові, нові пакети, тому що п'ятдесят мільйонів – це один відсоток від того, що Україна а, була а, готова купити за допомогою партнерів, тому що президент Зеленський запитував допомоги на п'ятдесят мільярдів а, зброї закупити. От. А тепер перейдемо до другої теми. До Євробачення. Отож не думав, що це щось, про що ми будемо говорити. Я особисто за ним не, не дуже слідкую останніми роками. Колись я все це дивився і розбирався. Останні роки воно проходить повз, але що цікаво, значить, друге місце, ну, по-перше, перше місце посіла Австрія, в якій там чувачок, який, в принципі, з росіянами там замішаний, але в Австрії це, ох, ну, це типова історія, на жаль. А, але друге місце зайняв Ізраїль. І, значить, там купа всяких антисемітських історій, а, значить, про те, що а, дуже політизоване голосування, а, і, значить, Україна і Ізраїль отримали більше за все голосів, а це тому, що вони воюють, а це тому, що це вже не про музику, і, значить, давайте якось щось з цим робити.
І, але тут треба <laughs> згадати е, пана Санчеса, прем'єр-міністра іспанського, який, значить, закликав, е, що треба Ізраїль виключити з Євробачення, оскільки Росія була виключена з Євробачення за її е, напад на Україну неспровокований. А то Ізраїль треба відповідним чином виключити за те, що він а, не дає жити мирній Газі. От. А, і сьогодні, чи, чи вчора, чи сьогодні виступили, а, значить, є заява Франції, Великобританії а, і ще декількох країн, які дуже засуджують дії Ізраїля на території Гази і кажуть, що, звісно, Хамас, напад його був жахливим, але дії Ізраїля є непропорційними. На що Ізраїль каже, що ми готові закінчити війну хоч сьогодні, хай віддадуть нам заручників, видадуть керівництво Хамас і роззброять, власне, повністю мілітаризовану Газу. Ну, звісно, цього ніколи не станеться, але подивимось на це, що, значить, Іспанія порівнює дії Ізраїля, який відповідає за дуже жорстокий напад на свою територію, коли було вбито більше тисячі людей і живцем спалені діти, і заручники, яких вони досі не видають. А от, значить, вони порівнюють ці, як вони кажуть, непропорційні дії, хоча які можуть бути пропорційні дії в Газі, де, власне, бункери прямо вони роблять під дитячими лікарнями і житловими будинками, і дитячими садочками. А вони порівнюють це з нападом Росії на Україну. От. Іспанія достатньо в цьому плані, ну, мені здається, одна з найбільш антисемітських а, країн в Європі. От, але це порівняння, ну, це просто е, ну, новий рівень е, такого антисемітизму. І дивіться уважно, слідкуйте за роками, бо збіг оцих факторів, антисемітизм і маленька підтримка, низька підтримка України, на мій погляд, є однозначними ознаками того, на чий бік потім перейде ця країна. Спойлер, не на наш. Пишіть, що ви думаєте, ставте лайки, поширюйте це відео. Побачимось.